Критий майданчик із лавочками. Так виглядає нова комфортабельна зупинка біля залізничного вокзалу. Політ архітектурної думки одразу викликав фурор у соцмережах. Новобудову порівнюють із хлівом та контейнерним майданчиком для сміття. Мер Сум запевняє, зупинку у середмісті встановили таємно і без погоджень. Звідки в центрі Сум нова окраса? Дивіться далі.
Ось це навіс для зберігання сіна, це критий сміттєвий майданчик, а це новенька зупинка біля залізничного вокзалу. Звідси відтепер починатиметься знайомство із Сумами гостей нашого міста. Цей критий майданчик з'явився відразу напроти центральної брами залізничного вокзалу. Тепер тут можна присісти, поки чекаєш свій транспорт. От тільки потрібного номеру все одно не побачиш за боковими стінками нової зупинки. Така обновка у центрі міста буквально підірвала інтернет-спільноту. Одразу знайшли проекти зупинок від сумських архітекторів, які так і залишились на папері. Ті ж, хто тільки з дороги, говорять, раді уже тому, що тепер хоч буде де сховатися від дощу.
Можна було щось і покрасивіше придумати, ну хоч така є, і то слава Богу. <laughs> Дякуємо, а то було дощ іде з поїзда, їхали з маленьким ребеночком, дощ, все було дуже незручно.
Не знаю насчет покреативничать, но уже неплохо, что хотя бы остановку поставили.
Главное, что нет никаких вот этих объявлений, не наклеено, не замазано. Ну, мне не нравится, когда есть реклама.
А ось без реклами тут не обійшлося. Нову зупинку поставила одна із сумських приватних компаній. Стіни павільйону тепер їй замість банера обклеєні рекламою. Міський же голова каже, нову зупинку встановили таємно і без його відома.
Для мене це просто незрозуміло було, чому це було зроблено так таємно і чому саме така. Ця зупинка не відповідає тому проєкту, який я надав, який розроблений сьогодні, яким займається департамент інфраструктури. А те, що департамент земельних відносин і архітектури вийшов з ініціативою, треба спитати у колишнього керівника цього департаменту.
Екс-директор цього департаменту переконує, особисто не давав жодних дозволів на розміщення цієї зупинки. А слова міського голови списує на образу, мовляв, через те, що його не покликали на її відкриття.
На сайте міської ради был релиз о том, что он едет открывать данную остановку. И тут вдруг, после того, как строители не захотели вдаваться в политику, данная остановка стала вне закона. Ну уж такая позиция у нашего мэра.
До слова, на сайті Сумської міськради зазначається, що саме за особистого сприяння міського голови і встановили нову зупинку. Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.